Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Я не знаю, чи ви бачили таку цікаву програму італійську, називається «Дім за один євро». Це ініціатива, започаткована місцевими муніципалітетами Італії для того, щоб пожвавити життя малонаселених і занепадаючих сільських регіонів, причому в прямому сенсі, да? Тобто відродити їх економічно, залучити туди людей. По суті, це є механізм економічної інженерії, якою я давно займаюсь, там колись займався на держслужбі, зараз консультую урядників, підприємців, да? Тобто щодо того, як можна спонукати економічних агентів, інвесторів, споживачів до прийняття певних економічних рішень. І оце, мені здається, блискучий приклад того, як працює економічна інженерія. При цьому тут не потрібні якісь, знаєте, великі капітальні інвестиції, великі бюджетні витрати. Навпаки, просто ти приймаєш правильне рішення, комунікуєш його, а далі все відбувається само собою, про тебе пишуть в світових ЗМІ, і ти бачиш дуже круті результати. Розповім вам про цю ініціативу, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви думаєте про це і які паралелі можуть бути в, скажімо, застосовані в інших сферах, да? Які ініціативи подібного гатунку ви бачите можливими в нашій країні. Ця програма стартувала у дві тисячі сімнадцятому році з метою залучення нових жителів, відновлення покинутої нерухомості, стимулювання місцевої економіки в Італії. Будинки, які часто є старими, напівзруйнованими, вони продаються там за символічну ціну – один євро або кілька євро. Але покупці натомість зобов'язані виконати певні умови, зокрема провести ремонт. Звідки взагалі взялись ці будинки? Ну, там історія довга, тому що колись Італія була дуже економічно розвинутою і успішною. Взагалі дуже давно, багато століть тому, вона була навіть заможнішою на, за Англію, тому що Англія була бідною сировинною економікою, яка тільки експортувала шерсть, необроблену вовну, так? А італійські міста держави процвітали, вони були виробничими, потужними, розкішними, розвинутими, але потім ішов час, і економіка Італії, ну так би мовити, занепадала порівняно з іншими країнами, і ми можемо там взяти якісь природні катаклізми. Якщо ми візьмемо з вами середину минулого століття, то там був землетруси, які руйнували в прямому сенсі це житло, інфраструктуру і цілі міста винищували, тому люди, хтось просто не повертався в свої будинки, да, хтось загинув, тобто різні історії. Економічна криза дві тисячі сьомого-дві тисячі восьмого року, да, потім ковід. І по суті, трапилась ситуація, коли багато будинків залишились без власників, кинута нерухомість, яка переходила на баланс муніципалітету, і найцікавіше питання виникає, що з цим робити? І от дурний уряд що би придумав?
Ну, він би намагався продавати це, розумієте, продавати по найвищій ціні, виставляти там, не знаю, на, яким, на якихось там прозоро, щоб не продешевити, щоб це все було там на якомусь, не знаю, конкурсі, і подорожче, подорожче, побільше грошей взяти в бюджет. Да? Що зробили розумні муніципалітети і розумні уряди? Вони зробили дещо зовсім е, відмінне від цього. Да? Запустили програму, метою якої є збільшення населення в депопульованих містечках, відновлення історичної інфраструктури і архітектури, і стимулювання місцевої економіки. І, треба сказати, їм все це вдалося. Думали таку програму для того, щоб подолати цей виклик колосальний, що молодь масово приїжджає до великих міст або за кордон, кидає будинки порожніми. За даними Інституту Націонал де Статистика, п'ять років тому близько двох з половиною тисяч населених пунктів в Італії мали менше п'яти тисяч мешканців. Покинуті будинки переходять у власність муніципалітетів, і вони продають їх за один євро, щоб уникнути подальшого занепаду і розгорнути економіку в інший бік. Програма набула популярності після успіху в низці містечок, таких як Мусамелі та Самбука де Сицилія, де іноземні покупці, зокрема американці і навіть українці, активно інвестували. І туди можна приїхати і почути там англійську, німецьку, іспанську, українську, і це надзвичайно круто. Умови програми наступні. Да? Символічна ціна покупки. Будинки продаються за євро, ну в деяких випадках там два, три, чотири, п'ять євро. Да? Але покупці зобов'язані відремонтувати будинок, зберігши історичний фасад. Термін виконання зазвичай встановлюється близько трьох років. І зазвичай передбачається гарантійний внесок для того, щоб цей будинок просто не забрали за євро і потім, ну, нічого з ним не робили, чекали кращих часів, перепродажу. Тому оцей гарантійний, гарантійний такий депозит або внесок робиться від тисяч там, до п'яти тисяч євро, як зазвичай, і він повертається покупцю після того, як він завершує ремонт. Але якщо він ремонт цей не робить, то відповідно цей депозит згоряє, його забирають до муніципального бюджету. Наприклад, у Мусамелі штраф за порушення оцих таких інвестиційних зобов'язань становить п'ять тисяч євро, якщо фасад не відновлено вчасно. Ну, там є ще витрати на оформлення документів, які можуть коштувати дві, три, чотири тисячі євро, да, для того, щоб просто оформити на цю всю власність. Тобто ти за євро купуєш, але там три тисячі євро ти заплатиш, да, за ці папери, за оформлення. Ну і в деяких муніципалітетах ще потрібна прописка, або, скажімо, вони натомість вводять заборону на продаж будинку на п'ять років. Але це рідко, да, бо часто взагалі ще до цього немає ніяких обмежень. Ну і потім процес іде таким чином, що муніципалітети публікують списки будинків на своїх сайтах, да, або через агенції нерухомості. Покупці відвідують ці об'єкти в супроводі агентів, І дуже часто вони дивляться десятки, а то й сотні об'єктів, що сподобається, тому що вони дуже часто в такому, знаєте, занедбаному стані, і там треба обрати дійсно, що підійде. Да? От. І потім подається заявка в муніципалітет, яка включає план реконструкції. То ти не просто кажеш, я за євро це забираю, да? Ти кажеш, я забираю, і я там зроблю ремонт, або там от, от щось поміняю, щось удосконалю і так далі. Да? І підписується контракт з муніципалітетом, сплачується цей один євро, плата за оформлення, ну, бо це, по суті, там, умовно, там агенти, юристи і так далі, і так далі. Да? Тобто ще кілька тисяч євро на оформлення. Роботи повинні початись по цьому ремонту там, ну, протягом від двох місяців до року. Зазвичай це залежно від регіону. Тобто самі міста, вони регулюють ці умови. До речі, програма діє в понад п'ятдесяти муніципалітетах Італії, переважно в невеликих селах Сицилії, Сардинії, Тоскани, Абруццо, Апулії. Сицилія є одним з лідерів. Такі міста, як Самбука ді Сицилія, Муссолемі, Камарата, Кальтаджироне, вони активно беруть участь. В деяких містах, наприклад, в Пенне, можна придбати будинок і взагалі без початкового внеску або депозиту. І я хочу наголосити, це не благодійність, це далекоглядна прагматика. Витрати на ремонт і експлуатацію, ну, в тисячі разів, по суті, перевищують ціну придбання. <laughs> Да? Тобто ремонт зазвичай коштує там п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок тисяч євро, да? Залежно від стану будинку. Є екстремальні випадки. Наприклад, Мередіт Табоун з Самбука ді Сицилія взагалі вклала чотириста сімдесят п'ять тисяч доларів в ремонт двох будинків. І це там включаючи не тільки про, просто там якийсь, ну, візуальний ремонт, да, але це була заміна азбестового даху в тому числі. Юридичні послуги десь там три тисячі євро, гарантійний внесок від тисячі до п'яти тисяч євро зазвичай. Ну і ще податки і збори, тому що кадастрові збори, нотаріальні витрати, вони варіюються залежно від регіону. Ну і потім щорічні витрати, звісно, що йдуть на комунальні послуги і можуть бути страхування, але це кількасот євро на рік. Хто може купити? Тут найцікавіше, тому що програма відкрита для всіх бажаючих, включно з іноземцями. Місцева реєстрація не потрібна. Просто приходьте і забирайте за один євро історичний італійський будинок. Хоча, звісно, з ним йде купа витрат, купа проблем, купа задач, але забирайте за один євро. Ми не збираємося його там, знаєте, на якомусь аукціоні, хто дорожче дасть, а ми будемо робити вигляд, що це всім потрібно, а ми от будемо так ще впиратись, кому ми продамо. Ні. За один євро обирайте, що вам подобається, підписуємо, забирайте.
Покупці мають ще показати свою фінансову спроможність для того, щоб провести ремонт, да, і, ну, дотримуватись умов муніципалітету. До речі, українці, які проживають в Італії через війну, активно цікавляться програмою, але муніципалітети не надають пільг для біженців. Тобто ти на рівних умовах з усіма іншими, там, з іспанцями, з американцями можеш брати участь і жодних обмежень немає. Ну, тут є низка переваг, тому що, по-перше, низька початкова ціна, да, вона приваблива, вона звучить круто. Слухайте, будинок в Італії за один євро, да, тобто символічна плата. От. Покупці, коли приходять, вони ж стимулюють місцеву економіку, вони наймають робітників, вони купують матеріали, вони вдихають економічне життя в це містечко. Тут же і відновлення культурної цінності, тому що історичні будівлі не просто зберігаються, вони відновлюються, це культурна спадщина. Самбука ді Сицилія навіть отримала звання найкрасивіше село Італії в дві тисячі шістнадцятому році, частково завдяки програмі. Інвестиційний потенціал ще дуже важливий, тому що після ремонту будинки, вони використовуються або як друга, скажімо, там, будівля для життя, да, тобто для родини, тому що хтось живе там в одній країні, а приїздить на кілька місяців сюди в Італію, вони витрачають кошти, вони створюють попит на товари, роботи, послуги, вони дають роботу італійцям тут, в цьому містечку. Ну, інколи здають в оренду, і хтось інший приїздить, розвивається туризм. Ну, тобто вони вдихають економічне життя через таку, здавалось би, нехитру програму. Ну, звісно ж, тут є багато викликів, недоліків, тому що високі витрати на ремонт, да, будинки часто в поганому стані, без електрики чи води, да, штрафи за затримки ремонту чи невиконання вимог є, да, тобто, або якщо ти нічого не робиш, ну, прийдеться, ти втратиш депозити і назад продаш за один євро, да, тобто обмежений вибір, тому що в основному це програма ця стосується тільки депопульованих містечок, часто без розвинутої інфраструктури, і ну, там треба пошукати що ще привабливе таке, щоб сподобалося. Фінансові ризики для покупців, тому що деякі експерти, я думаю, що справедливо вважають, що вигоди програми є сумнівними через обмеження і приховані витрати. Але для муніципалітетів, для Італії це просто розкішно, це настільки вигідно, тому що вони цю програму не просто зберігають, да, з дві тисячі сімнадцятого року, вони її розширюють. Минулого року муніципалітети запланували залучити більше місць до програми. Вже в сі ен ен повідомили про плани розширення через зростаючі інтереси іноземців. Да? І експерти прогнозують зростання місцевих економік завдяки іноземним інвестиціям просто з таким ефектом мультиплікатора. Да? За оцінками муніципалітетів, кожен проданий будинок генерує від п'ятдесяти до ста тисяч євро в середньому для місцевих бізнесів, тому що це купівля будівельних матеріалів, це найм людей, які будуть робити цей ремонт. Да? Тобто це ці родини, які туди приїздять, і вони ходять в ресторани, вони там щось споживають. Да? Тобто хтось туди переїздить, хтось створює якийсь туристичний потенціал і так далі. Тобто вони вдихають економічне життя таким нехитрим і одночасно геніальним просто інструментом економічної інженерії. Тобто вони не дають дотацій, вони не дають субсидій, вони не дають якихось там податкових стимулів, всього лише пропонують непривабливий доволі актив, який би насправді міг стояти ще там десятиліттями, якщо не століттями, без жодного використання. Вони його повертають в господарський економічний обіг за один євро, тому що не важливо, за скільки ти його продаш, важливо, що там буде економічне життя. І я от під таким кутом дивлюсь на нашу українську приватизацію, на наші стосунки між муніципалітетами і бізнесом, між державою і бізнесом. Дуже часто держава і міста, вони намагаються отримати все і одразу від інвестора. Да? Ти податки заплати, ти заплати там за якісь ліцензії, якесь право щось робити, а ми ще тобі зробимо конкуренцію, аукціон, щоб не продешевити, а ми ще будемо ганятись за тими, хто придбав якісь активи там три, п'ять, десять, п'ятнадцять років тому, а чи не дешево вам землю продали, а чи ви якийсь завод там гарно приватизували п'ятнадцять років тому. Слухайте, люди за один євро віддають і отримують реальне економічне зростання. Чи не гарний це приклад, як вважаєте ви? Прокоментуйте, будь ласка, під цим відео, буде цікаво дізнатись вашу думку. Я дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. Дякую і до зустрічі.